Здорово. <laughs> Да, Manorlord. Давно його не було. І да, я з вами TalonKapran. Так, треба завантажити. Пройшло оновлення, тепер нові карти є. Там зараз покажу. От, нові карти. Типу, це стандартна саме перше. High Peaks. Тут як будто, ну, ущелье якесь, бачите, гори і гори, і тут. О. І ну, Winter River, я не знаю, ну, короче, тут річка велика дуже. І можна мости поставити. Сюди великі дороги, по-моєму. Короче, да. Но, там, но, мы продолжаем. Ну, надеюсь, меня чуть. И нет, мы продолжаем завантажити гру. Це ж, напевно. Ну да, це напевно. Добре. Фух, я не пам'ятаю. Ну, я там, по-моєму, після битви, да? Так. Провіряю, да, і мене чути. Значить. Будемо продовжати, будемо восстанавливаться, відстроюватися і будуватися. Плюс багато побудов, ну, з'явилось у них улучшення. Ну, не багато, хорошо, це так. Наскільки пам'ятаю, колодязь, потім таверна має покращення, ну, тепер має, отримала покращення. Плюс тепер, ну, більше дошок треба робити. Дуже багато дошок потрібно робити. Тепер, ну, колод менше. Треба. Ну, в принципі, не треба виробувати більше, ну, або так само, бо дошка робиться з колод. Але да, тепер складніше буде трошки. Ну, це прикольно. Плюс на ринку оновлення, ну, странне. Ну, да, дві лавки об'єднались, типу, сумісно. Там загрузилось. Так, зараз. У мене повинно ще зараз зробитися. Ой, ма. А що таке? Графіка змінилася тупо. Ну. Так, я стою. Ага, змінилось. Да, нові дерева появились. А, тепер нові дерева показуються. Я думаю, що так незвично? Бо я заходив уже, дивився, типу.
Прикольно. Ну, напевно, <laughs> прикольно. Плюс тепер працюють дроворуби, повільніше працюють, де в мене тут дроворуби. Ну, я хз, коротше. А, ось. Ну, вони тепер повільніше працюють, тепер їх треба більше. Хоча їх і так хватає. Ну, поки що. Во. Покинуто. Крамниця з одягом, поки вони ще існують, але, бачите, вже будуть це. І плюс, прикол в тому, що, вгадаєте, <laughs> тепер з амбару і складу тільки можуть будувати крамниці. Тому треба тепер перерозподіляти. Коротше, да, капець. Це тепер трошки геморойно. Так, це нормально, так? Спільна піч. Да, схоже, все нормально з тим, що у мене була стара версія карт. Ну, я грав на старій версії. Зрозуміло, да? Так, окей. Так, давайте подивимося на рецепт. Тоді. Ну, тут деревина тільки, тут деревина, тут деревина, тут теж. Тут теж по деревині. Це початково, так що давайте подивимося. Тут дошок нема. Странно, я думаю, тут дошки повинні бути. Ну, добре. Дома без 4 дошки. 20 дошок. Ну, як будто не змінилось. Плюс у колодязя 2 покращення. І тепер у нього ліміт є. Ну, я не пам'ятаю, в минулому був ліміт. Да, ось дошки. Раніше млин будувався без дошок. Спільна піч, дошки не пам'ятаю. Це. Ага, це без дошок. Дошки, дошки, дошки. Ну, дошки, по-моєму, і були. Добре. Мені потрібно тепер все переробити, бо воно ж тепер працює по-другому. Да. Де в мене амбар склад? Господарство. Сиром'ятня, домниця. Малий хлів. Один. Та йому. Я вже забув, як виглядить склад. А, ось.
Да. Хоча двох хватить. Хоча ні. Напевно. І амбар. Ну, хз. Якось так. Треба ось це прокачати. Для цього потрібно що? Зараз гляну. Для цього потрібно третій рівень. Для цього потрібна якась їжа нова. Для цього потрібно або закупки, або щось друге робити. А більше трупів не треба, да? Зафармити, да. Напевно. Ну, якщо він не, значить все норм. Житловий простір, кількість сімей, які можете прийняти регіон. Прийняти регіон, будуєте або розширюєте господарство, що збільшити житловий простір. Ніфіга себе. Там щось англійською написано. Ну, добре. Ну так, тепер ліси виглядять. Тепер отут великий дрова. Ну, коротше, ви бачите, да? Ну, це я так по приколу показую, бо це не впливає. Ну, тепер, ну, хоча тут і так один стоїть. Плюс тепер можна виставляти на лавках. Крамниця з продуктами. Одяг. А чому одяг не покинув? А, ні, все вже норм. Ні, ну, якщо в одягі <laughs> лежать дрова, то вже норм. Це вже, напевно, спільно. Угу. Дивна річ. Ну, тут все перебудовується. Крамниця з продуктами. Та тут я просто щось говорили про те, що можна виставляти запаси якісь. Поки що такого не бачу. Чи тут виставляють. Ну, коротше, це <laughs> так, я вспоминаю серії і опа, давайте робимо А це було реально? По-моєму, не було. Прикол. Прийняти товари. Ознайомлююсь от з новим оновленням. Ага, вот, новий інтерфейс трошечки. Це що означає? Зелений. Це, напевно, хорошо. А жовтий, типу, погано? Я не знаю. Вибір їжі. Ага, він. А, ні. Вибір їжі. Тут не показує, це зелене, але не показано. Дивно. Що він споживає. Можна якось окошко? А, все, не. Погано. Мало постачає. Ну, ринок цей. А, ну це погано, напевно, так? Бо ось пальне воно розтеклося якось. І одяг теж він добре тут. А цей ринок? Мені не потрібен. Цей ринок, ну так, з їжею погано, ну, речі погано. На 7 місяців. А, воно зовсім показує. А, ну да, вони ж тут зараз лавки не працюють. А, ну якщо воно взагалі, тобто 43. 43. А ось це на 73. Типу добре. Ну, одяг, так, точно. <clears throat> Добре, давайте, напевно, час запускати. Ну, хоча. Дві людини. У мене в амбарі немає, да, в мене в амбарі немає. А звідки я можу звільнитись? Це все одно не працює. Так, тут працює людина. Реально, а звідки я можу звільнити? Бо вони тут так не працює. Піч для глини. Ну. Ти не дроворубів. А що в мене там 17 місяців? Подожди, що? По-моєму, ти трошки переплутав. А, ні. А, тут на 8. А, тут на 6 місяців. Ага. Добре. Зараз я просто не цікаво, коли ж відбудеться. Це я розумію. Так, добре. Хатина дроворубів.
Одна людина. 20 житла, 26 працює. Ті, хто працюють? Що? 26. При цьому 20 на 20 житла. Що? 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 Да. Новина для мене така. А де в мене пильна яма? А, ось. Ага, тут одна людина працює, добре. Да, так собі. Добре, давайте другий регіон, тут я вроді все розібрав. Все. Нуль. А що, прикол, да? Тепер треба виставляти їх сюди. У мене просто нікого немає. Складно. Тепер ще складніше грати стало. Хоча я зовсім не хардкор не граю. Я не розумію, чого у мене так ось случилось. Трапилось. А, у мене три людини. А, ну тут у мене, ну, надлишок, так сказати, людей. Так що добре. 0% їжі. Пальне 50%, 0% тканини. Добре, давайте запускаємо час. Будівництво завершено. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, що таке? Будівництво лавка різника. Що? Лавка різника? Не зрозумів. Яка ще лавка різника? Ну, подивимось. Будівництво завершено. Во, лавка різника. А, це покращення було або що?
Ну, воно і так було. Коротше, я не розумію. Щось трапилося. Ну, мене більш хвилює, що у мене для людей менше житла, чому воно є. Коротше, да. Плюс мені треба тут десь людей взяти. Десь. Навіть не знаю де. Десь онлайн. Я не знаю, блядь. Взять людей. Я бачу, що ви недовольні. Будівник. А чо не об'єднана лавка? Там щось говорили про спільні лавки. Ну ладно. Ну, це у нас зруйнувати треба. Робоче. Так, скільки у мене там проміжок часу? Так, містер. 17 хвилин. Ну, давайте 20. Сьогодні так, ну, коротка серія буде. О, ви норм уже? Да, 15 хвилин. Ідіть віддихайте, а то з вами щось страшне трапилось. Що таке? Ну, триває будівництво. Problem ID. Сиром'ятня. <laughs> Problem ID. Nine. Короче, якась фігня. Показуємо сиром'ятні. Угу. Ой, ё-моё. У мене ж не три поселення. А. Сюди, ну да, логічно. Та йо. Хто вас за шкірку брав? Не зрозумів.
Не поняв. Ви бачите? <laughs> Ну, тут нічого немає. Дивно. Окей, давай собирать мандерлордів. А тут у мене ж тут уже з'явилась теж одна. О, друже. Збираємо. Тут нуль. <laughs> Чого не існує тут? Добре.
My liege! Move quickly!
Та ё, скільки їх приєднується. А, подожди. А, ні. Добре, я тільки що подумав про фігню. Міг сказати фігню. Добре, давайте пройдемо. Виженемо цих розбійників і ні.
Yes, sire!
Сюди. Тільки не спішіть. Всі стали спішити, а ті відставати. А що? А чому ніхто не... А, ні, вони є. Ладно. А, ні, вони вже йдуть.
Yes, sire!
Чо? А, все норм. Ага, все.
My liege!
Так. Ну, тут, в принципі, легка така атака буде.
Forward!
Ну, ви сюди, ви біжіть. Якщо успієте, зможете. А ви, ну, атакуєте.
Give it your all!
Ви захищаєтесь. Добре.
Your orders!
Швидко. Ой, йому. І атакуй. Все. Ура. Готово. О. Знищуємо. Там хтось б'ється.
Є. Всі хорошо справились. Добре. Ось ці йдуть додому. І ці теж йдуть додому. А ось ці йдуть забрати ресурсчики. Зафіксовано зміни у скарбниці. Десятина. А, зрозумів. Нові сплати. Пройшли. А ви не біжите? Ладно. Тільки нормально. Та йоп, заберіть. Ура, ви. Блін, що з їхньою навігацією, я не розумію. Ладно, отправити до найближчого. Да, до найближчого міста. У мене вже таке є. Добре, добре. Поставте трохи зріз. Вони тут. Чи тут? Ні, ось тут. Добре. А в принципі, давайте на цьому зупинюсь, якщо ви не проти. До нашій серії і слава мільйону. Ох, давай, давай, давай. Да. Дякую, що ви дивилися. Вам всім пока-пока.